Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми з вами будемо говорити про ту клоунаду, яка почалась, точніше, вона почалась вже давно, але вона зараз продовжується в Сеймі. Мені це дуже сильно нагадує політику часів Януковича в Україні. Ми сьогодні з вами про це будемо говорити. Дивіться, будь ласка, це відео до кінця. Обов'язково ставте, друзі, йому лайки, це допомагає боротися з ботами. Багато хто з вас вже в цьому сам переконався, хто цих ботів ще там не помічав, зайдіть на мої старі відео, яким там вже по декілька днів, і можете подивитися, що вони там виписують. Тож вдячний кожному, хто ставить свої лайки, хто пише позитивні коментарі. І давайте, друзі, розбирати цю ситуацію. Власне, ситуація є досить показовою. В Сеймі Польщі проросійський депутат націоналістичної партії «Конфедерація», якого звати Гжегош Браун, після урочистого запалення свічок на ханукальній менорі загасив свічки з вогнегасника. Багато хто з вас бачив це відео, хто його не бачив, я його залию собі на телеграм-канал, посилання буде в описі під цим відео. Зможете його там подивитись, хто ще цього не бачив, бо це люди знімали там навіть на камери. І керівництво Сейму засудило дії депутата, позбавило його права участі в засіданні парламенту і наклало на нього фінансове покарання. Там забрали в нього половину зарплати на якийсь там період часу, забрали до фінансування на харчування і так далі. От. І скандальна ситуація ця сталася вчора в нижній палаті польського парламенту, де відбулось урочисте запалення свічок на ханукальній менорі за участю представників єврейської громади в Польщі. І е, після завершення вже якби цього урочистого цієї церемонії, якби цей Гжегош Браун взяв вогнегасник, скоріш за все попросив, щоб хтось його зняв на відео, бо так, якби прямо його знімали, де він бере цей вогнегасник, де він іде і ці свічки там тушить. І він пішов, їх загасив показово з вогнегасника. Свої дії він пояснив тим, що в польському сеймі не може бути місця актам расистського, племінного, дикого і талмудного культу. Отак сказав Гжегош Браун. Ми знаємо, що е, якби оця партія Конфедерація, вона є дуже і дуже скандальною. Е, Вони постійно, <clears throat> їх політика не в тому, щоб чимось допомагати людям, допомагати чимось своїм виборцям, а їх політика заключається в тому, щоб постійно з кимось бути в конфлікті. От. І, власне, чому ми його дуже добре знаємо і всю цю конфедерацію, тому як українці являються найбільшою Українці являються найбільшою якби, верствою іноземців в Польщі, і чому б на українцях не, не, не бути з українцями в конфлікті і не набивати собі політичні бали на скандалах з українцями. Маршалок Сейму Шимон Головня і глава польського уряду, вже новий Дональд Туск, засудили дії Гжегожа Брауна, і вони сказали, що не може бути місця расизму, ксенофобії і антисемітизму ані в польському сеймі, ані в Польщі. І, до речі, ця історія достала продовження. Ми також сьогодні про це поговоримо. І поговоримо про те, чому це дуже сильно нагадує ситуацію, яка була в Україні. Скандального депутата також позбавили права перебувати в сесійній залі під час засідання. На нього були накладені фінансові покарання, як ми вже говорили. І трохи пізніше маршалок Сейму Шимон Головня заявив, що він подасть також позов до прокуратури за перешкоджання проведенні релігійного обряду на території Сейму. І також Головня додав, що на прохання єврейської громади сьогодні в Сеймі буде знову проходити оця церемонія, яка вже має бути закінчена. Надіємося, що сьогодні там цього Брауна не буде, і якби все це закінчиться, щоб вони теж ці обряди не робили там кожен день, бо він буде кожен день їх гасити. Це було б направді дуже смішно. От. Тепер давайте перейдемо до того, яка, як історія достала продовження. Одразу ж після того, як ця історія попала в мережу, на сайті зрzutka крапка пі ел прихильники Брауна, скажімо так, почали збирати кошти. Там була цільова сума в сімдесят, в п'ятдесят тисяч злотих. Це гроші на фінансову допомогу Брауну, так як його залишили там половини заробітної плати, і на адвокатів у випадку, якщо Головня подасть позов до прокуратури. В свою чергу <clears throat> до справи також долу... І, до речі, за декілька годин, якби цей збір вже було закрито, за декілька годин, там була цільова сума, нагадаю, п'ятдесят тисяч злотих, за декілька годин було зібрано понад сімдесят тисяч злотих, і говорять, що на прохання самого Брауна цей збір було закрито, типу, що коштів вистачить. Далі, з іншої сторони, в справу також увійшли Центр моніторингу проявів ксенофобії і расизму в Польщі. Вони також відкрили свою зжутку, оцю також свій збір коштів на суму тридцять п'ять тисяч злотих, для того, щоб також були кошти на хороших адвокатів, які можуть проти, власне, Брауна виступати там в судах, в прокуратурі і так далі, для того, щоб притягнути його до відповідальності. За декілька годин там також вже почали збирати, за декілька годин вже було зібрано понад дев'ять тисяч злотих, і я думаю, що ця сума там сьогодні до кінця дня буде закрита. Тобто бачимо, що історія розвивається, і ця вся клоунада, знаєте, вона мені нагадує Період розквіту Ляшка в Україні, коли він там землю їв в Верховній Раді, коли він там на велосипеді кудись приїжджав. Тобто також такий дуже постійно конфліктний чоловік, який ходив з вилами, який когось там постійно ліз в якісь драки і так далі. Ми знаємо, що в кінці кінців все дійшло до того, що було не одне розслідування журналістів, яке показало, що Ляшко на камеру розпалює конфлікти, так, і типу захищає простих людей, а поза камерою володіє різними підприємствами, різними заводами і зв'язаний із криміналом і так далі. Тому я думаю, що з Брауном все точно так само. Тут він включає клоуна і показує шоу, а це просто шоу. І це все робиться для того, щоб прикрити якісь набагато важливіші для нього речі, які він не хоче, щоб попали в мережу. Ну і, звісно, дуже часто подібні ситуації і подіб, подібна комедія, подібна клоунада розігрується для того, щоб відвернути увагу від якихось важливіших речей. Зараз, якби бачимо, що клоунада Конфедерації, вона активізувалась після того, як Право і справедливість програли свої вибори, тому що саме з подачки Конфедерації почався, почалось блокування україно-польського кордону, де вони туди постійно їздили, підтримували цих протестувальників. От, хоча це суперечить польському праву, навіть в тих самих там законах про мітинги і про забастовки і так далі. І зараз бачимо, що те саме, ну якби там було проведення мітингу, яке загрожувало життю та здоров'ю інших людей, що є категорично недопустимим. А тут бачимо, що він просто приходить і показує, обранець народний, показує своїм прикладом, що можна отак просто плювати на обряди інших, іншої віри, скажімо так, бо він, я так розумію, є католиком, він показує, що можна плювати на обряди іншої віри і нічого за це йому не буде. Я надіюсь, що Польща не Україна і що в Польщі такі люди будуть сидіти з часом у в'язниці, так, і вони будуть покарані за те, що вони порушують польське законодавство, за те, що вони ламають засади польського права і при цьому ще й залишаються при владі. Це просто плювок в лице, по-перше, всім полякам адекватним, і не можна таке просто якби спускати на тормозах. Для мене це просто якась жесть, я не знаю, як для вас. Звісно, що в Україні точно е, не краща ситуація, так, коли корупціонери, бандити, е, антисемітисти і всі інші не сидять у в'язницях, а е, ще й обіймають якісь серйозні посади і приймають якісь рішення, які впливають на всю країну. Але маємо надію, що в Польщі до такого не допустять і що в Польщі все-таки конституційний лад буде направлено. На щастя, вже є Дональд Туск, який має абсолютно всі інструменти для того, щоб виправити ту ситуацію, до якої довело Право і справедливість за останні вісім років. Надіємося, що він це і зробить. Ну і а такі, як Браун, не будуть представляти е, польський народ, бо це просто позорить е, цілу націю. Це моя особиста думка, я нікого ні до чого не закликаю. Ваша думка може відрізнятися. Е, Це є ваше право. Дякую, друзі, кожному, хто дивився відео аж до цього моменту. Бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей.